Харків'яни, люди переживали різні часи, 22-й, 23-й рік, 24-й рік, коли ворог цілодобово фактично бив ракетами С-300 по місту Харкову. І ті, які пережили це, ну, жодним шахедом, на жаль, кажу, на жаль, їх не злякаєш, і все ж таки люди мають перебувати в укриттях.
Ворог відновив удари по енергетиці Харкова. Денні нальоти шахедів, росіяни випробують ППО та паралізують місто тривогами. Чи переживе Харків зиму? Стриманий оптимізм експертів. У Куп'янську стабілізується ситуація. ДРГ ворога грають у хованки. Про головні події війни та не тільки в Харківській області за тиждень далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, діліться думками в коментарях і підписуйтеся на наш канал. Удвічі скоротилася середньодобова кількість боїв на Куп'янському напрямку на цьому тижні. Про це свідчать дані Генштабу ЗСУ. Як правило, за добу ворог здійснював не більш як 5 спроб штурмувати. Причому не виключно в самому Куп'янську, а на різних локаціях, у тому числі на лівобережжі Осколу. Зі зниженням активності ворога зникли й щоденні повідомлення аналітиків Deep State про просування окупантів. Востаннє мапу фронту на Харківщині змінювали 19 вересня. За повідомленням військових адміністрацій та речників Сил оборони, в Куп'янську триває контрдиверсійна операція. Офіційні джерела заперечують відомості про контроль ворогом будь-яких кварталів міста. Попри меншу інформаційну увагу до подій на півночі Харківщини, там наразі відбувається більш боїв, ніж на Куп'янщині. За повідомленням Генштабу, близько десятка на добу. Найгарячіше в районі Вовчанська. Просувань в окупантів немає. Російські шахеди значно активізувалися в небі над Харковом після затишшя, що спостерігалося на початку вересня. Терористи випробують різні тактики. Протягом попереднього тижня ударні БПЛА здебільшого кружляли над містом вдень, викликаючи тривалі повітряні тривоги. Так паралізували роботу державних і логістичних сервісів та банків. Малий бізнес, орієнтований на поштові відправлення, скаржився на неможливість вчасно виконувати замовлення. Денні польоти не були локальною випадковістю, їх спостерігали і в інших великих містах України.
Великі міста, такі промислові, потужні міста, вони є нашими великими форпостами в цій обороні, яку ми ведемо під час нинішньої російсько-української війни. Тому це намагання максимально вдарити, в тому числі і по економічних можливостях наших регіонів. Зокрема, мова ж йде і про Одесу, бачимо так, Запоріжжя, і Харків, і Дніпро. Тобто всі такі великі міста, де вони можуть і роблять величезний внесок в нашу економіку і, власне, працюють на оборону. Тому от такий Терор, ви бачите, він продовжується. І ще раз кажу, ворог випробовує нові тактики. Головна з них – це те, що протягом дня по кілька ударних БПЛА запускають, відповідно, і тримають в напрузі систему протиповітряної оборони.
Зміна тактик ворога видається намацуванням слабких місць у протиповітряній обороні для подальших систематичних дій.
Ми аналізуємо кожен удар, ми аналізуємо щодобово, фактично цілодобово удари ворога, і вони свідчать про те, ну тобто наш аналіз свідчить про те, що навіть шахедами вони намагаються обійти наші мобільні вогневі групи. Коли я кажу МВГ, це не лише мобільні вогневі групи, ну тобто групи на базі кулеметів. Це абсолютно різні засоби там ураження, і вони намагаються їх обходити. Вони так само аналізують і чітко розуміють, що ми посилюємося фактично щодня, працюючи і аналізуючи їх стратегію, їх відповідно там удари. Просто назву приклад. Був випадок, коли через відповідно повітряний простір над містом Харковом пролетало більше 160 шахедів, і нашим силам вдалося вразити більше 40. Частину з них втрачено локаційно, частину з них, відповідно, подавлено РЕБ.
Посилити терор – от завдання противника. Наше завдання – виявити ці засоби в повітрі і знищити за рахунок наших дронів-перехоплювачів. Це завдання вдається виконувати достатньо ефективно. Під час нічної атаки підрозділ «Ахіллес» збив 14 шахедів.
Попри активний розвиток дронової ППО і збиття в небі, яке регулярно чують в різних частинах Харкова та передмістя, масовані повітряні атаки ворога таки досягають цілі. На цьому тижні росіяни перейшли від денного психологічного тиску до давньої улюбленої тактики нічних ударів по енергетиці. Масований наліт ввечері 23 вересня відправив Харків у кількасекундний блокаут, а один з районів залишився без світла на кілька діб.
Перш за все, були пошкоджені трансформаторні підстанції, які заживлювали райони міста Харкова. Так, виникли перебої з електропостачанням. Крім цього, було відключено 80 тисяч абонентів міста Харкова. Ми можемо знати плани нашого ворога, але ми повинні бути готовими до різних сценаріїв. Я не хочу, щоб була паніка, бо, знаєте, кожного разу напередодні опалювального сезону з'являються такі чутки. І будемо розраховувати на різні сценарії, бо у нас є декілька планів на всяк випадок.
Стриманий оптимізм щодо перспектив Харкова на зиму в інтерв'ю медіагрупі «Об'єктив» висловив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Експерт зауважив, у місті провели велику роботу, щоб забезпечити людей теплом, і вона дає результати. Є досвід резервних підключень і швидкого відновлення об'єктів енергопостачання.
Тож Харченко вважає, що і цю зиму Харків пройде. Хоча росіяни, звісно, намагатимуться дестабілізувати ситуацію. Тож підготуватися до ймовірних перебоїв у електропостачанні рекомендують і жителям міста, і бізнесу.
Дай Боже, що цього не буде, але все ж таки я пропоную готуватися до гіршого сценарію, знову таки дістати до павербанки, зарядні станції, перевірити генератори, щоб воно все в робочому стані було і за потреби могли дуже швидко відновлювати свою діяльність і продовжувати працювати.
Ситуація в Куп'янську, яка видавалася ледь не критичною тиждень тому, схоже, стабілізується. Аналітики Deep State припинили щоденно замальовувати червоним нові ворожі зони контролю в місті. Водночас офіційні джерела стверджують, що повністю контрольованих ворогом кварталів в принципі не існує.
Вони фіксують усі ті вулиці, усі ті будинки, де були помічені вороги. Вони ж, мапа ж не в реальному часі складається. Те, що вони залазять з півночі і лізуть до центру міста, ну це правда, такий в них план. Чи вдається їм там закріпитися, дай Боже, що зазвичай ні. Хоча дуже намагаються і дуже намагаються чіплятися за кожен будинок. Але тут ситуація наступна. Може бути так, що вони за один будинок зачепилися, а в кількох наступних за ним їх немає, бо їх там або вибили, або хтось просто пробіг наперед. Тому, чесно кажучи, просто важко намалювати якусь конкретну мапу.
Вся територія міста Куп'янська, територія Куп'янської громади знаходиться під повним контролем Сил оборони України, Збройних сил України. Дійсно, в Куп'янську проводяться контртерористичні заходи, контрдиверсійні заходи. Виявляються залишки диверсійно-розвідувальних груп, які просочувались в місто, в тому числі з порушенням правил та звичаїв війни, переодягаючись в цивільний одяг. Велика кількість знищена, велика кількість взята в полон. І зараз наші спеціальні підрозділи зачищають місто, проходячи фактично кожен будинок, кожен під'їзд, кожен підвал для того, щоб не залишилось росіян на території міста Куп'янськ.
Сили оборони вживають заходів щодо виявлення таких груп, які маскуються під цивільне населення, одягаючи на себе цивільний одяг, які маскуються під однострій Збройних сил України, тобто під піксельну форму, а також які на довгий час зайняли спостережні позиції і намагаються себе не проявляти. Прочісуються квартал за кварталом.
Після того, як ворогу перерізали відносно безпечний шлях просування на околицю Куп'янська підземною трубою газогону, за словами Федоренка, окупанти більш активно стали переправлятися через Оскіл на плавзасобах. Сили оборони виявляють та нищать окупантів і на березі, і на переправах. Проте поки що не можна говорити про вичерпання в них резервів. Тож навколо Куп'янська точаться важкі бої, але ситуація загалом стабілізувалася.
Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайки, шерте відео, діліться своїми думками в коментарях. Слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!